Що неприйнятність демократичних принципів для країни є домінантою, відповідно, це б'є і по бізнесу, не тільки по зовнішньополітичному іміджу держави, а по бізнесу в тому числі. Тому що бізнес йде тільки в ті країни, які дотримуються демократичних принципів. І тут абсолютно незрозуміла позиція. Якщо зараз Янукович не дасть своєї оцінки принципової тому, що відбувається з ТВі, то це буде означати, що це дійсно такий курс влади. Крапка.
Дякую.
Нема що більше говорити.
Коментарі, мабуть, вже будуть зайві на рахунок того, що відбувається, що відбувалося взагалі у телекритиках на, на рахунок е, знищення е, телеканалу, всеукраїнського телеканалу ТВі. От, я виступаю проти.
Америки, але українець за походженням.
Я не знаю, чи, чи представник всіх Сполучених Штатів Америки, але
Це на, а, а це акція на підтримку ТВі і свободи слова. Маєш бажання, можеш приєднатися до нас. От бачите?
я тут прийшов.
Ну, то що, то відкоментуй для засобів масової інформації.
На яке запитання коментувати?
Ну, ви взагалі знаєте, що про ситуацію, так, навколо так.
Що тут відбувається і ваше З ТВі, так. А, я писав про це на моєму веб-сайті, я знаю про це. А, українська громада в Америці також знає про...
Можна я можна трошки? Можете ще раз, ще раз.
Прошу?
Ще раз це повторити, щоб гарно забули.
Ще раз назвіться і ще раз.
Так.
Так, само.
Моє ім'я Ігор Для Бога. Я є журналіст з Америки українського походження. Так, я подавав інформацію про справу ТВі на своєму веб-сайті «Подерта заслона». І українська громада в Америці є також обізнана з цією справою. Дуже переживаю долею не тільки цього телебачення, але долею всіх засобів масової інформації в Україні.
Що я не проти, щоб той, е, щоб той канал працював і висвітлював чим більше, краще тих новин. Все, і вам дякую. Я Ольга Рамська. Да. Спілки колишніх малолітніх в'язнів фашизму. Тернопільське відділення. Все, дякую.
Україну знову в колонію Москви. І ми боїмося про цей, про це в Америці. Ми е, намагаємося різними способами і так званими вуличними демонстраціями, масовими листами до наших конгресменів, що вони повинні захищати Україну, а не підтримувати а, уряд Януковича.
Кожна, кожний центр українського зорганізованого життя в Америці, чи то саме місто Нью-Йорк, чи то є Філадельфія, Чикаго, висилають тепер такі листи до Конгресу, до своїх е, обраних конгресменів і до Білого дому, що уряд Януковича не можна е, шанувати, не можна трактувати як нормальний е, уряд президента будь-якої європейської держави. Треба застосувати проти нього і його режим найгостріші санкції, але щоб ті санкції ніколи не пошкодили українській нації.
А яким ви бачите вихід з цієї ситуації для України? Ці акції протесту, можливо, ще щось, що
Я думаю, що чергова, а як то сказати, щоб не вживати старі слова, ще один масовий вихід на всі площадки України.
Ну,
І тут, в Тернополі, і у Львові, і в Києві вийти на вулицю і вигнати його з Банкової.
революція. Дякую.
Також боліває за ТВі, бачиш, він, але він там, там
А пане Ігор звідки?
Я з Нью-Йорку.
але
Ми якраз не- недавно спілкувалися.
Що кажуть люди про акцію?
Ну, загалом народ обурений е, репресіями щодо каналу.
Організації також пана Степана Пані.
Він є доволі своєрідний на нашому серед інших каналів, оскільки висловлює критич, часто критично інші позиції.
І також е, пані Ні, він, він до нас приїжджав, він до нас приїжджав на форум. Форум молодіжний, також приїжджала пані
Угу.
Загалом все.
Ярослава Хартян.
А як думаєте, який наслідок буде цієї акції для
Проводувала, ну, відповідно, представники
Не впевнений.
Тернополя?
діаспори з різних країн. Це форум відбувався у Львові.
Дякую.
Ми мало один про одного знаємо. В тому то справа, що є якісь організації, але
Навіть що є інтернет, навіть що є скайп, мало.
так, так. Бачите, справа в тому, що коли ти заходиш і шукаєш там молодь, наприклад, там в Норвегії, молодіжна українська організація, ти знаходиш інформацію. Але, на жаль, українські організації не знають взагалі.
Тернополь від удару, але
Ігор, Ігор для Бога.
Кличко Віталій. Віталій.
Я знаю, мій син тепер, як ми їдемо машиною, то він каже: "Кличко, Кличко, сьогодні він бореться, Кличко, Кличко".
О. А от сьогодні в стадіоні Тернополі буде зустріч, великий екран, будь ласка, ми вас запрошуємо.
Так. Скажіть мені, якщо можна, а, ви як кандидат до Верховної Ради зараз, чи ви переживаєте, хвилюєтеся у прозорості тих виборів?
Переживає, тому що вся Україна переживає. Е, то так зване, яке жеребкування не так давно зробило Ц В К по окружним е, виборчим комісіям, показало, що вона готується дуже серйозно до фальсифікації виборів.
І що можна зробити?
Із двохсот двадцяти п'яти округів жодного представника партії «Удар» нема.
Угу.
Жодного. Е, в нашій окружній комісії по сто шістдесят третьому округу вісімнадцять членів, із них більше половини – це комуністи, партії регіонів, Єдині російські всякі блоки, партії, таке інше.
Угу. Мгм.
Ми робимо, е, надіємося, по-перше, на спостерігачів, які приїдуть з Європи і світу. Друге, представники від діаспора приїде.
Діаспора приїжджає також.
Я дуже вдячний буду, буду вам і думаю, всі українці будуть дуже вдячні. Е, Кожен представник по мажоритарці виставляє своїх спостерігачів, партійні спостерігачі. Я все-таки думаю, що ми не дамо, і люди свідомі, що не дамо сфальсифікувати ті вибори. Хоча пересторога є.
Позичивши гасло іншої партії, як можна їх зупинити?